Ми фіксуємо дещо зменшення відповідно ударів керованими авіабомбами, однак все одно вони є. У нас було таких 5 ударів. Безпосередньо це північ нашої території, Липецький, Вовчанський напрямок і по Куп'янському напрямку ворог дедалі намагається фактично руйнувати нашу транспортну цивільну інфраструктуру. Також зафіксували 37 ударів ворожими FPV, відповідно дронами по цивільному населенню. Сьогодні зранку фактично у центральній частині міста Куп'янська ворог фактично б'є просто по цивільному населенню. Тобто це люди, які прийшли отримати гуманітарну допомогу, і він фактично дроном поранив кілька людей. І враховуючи таку ситуацію, ми навіть по центральній частині, по центральній вулиці міста Куп'янська обмежили рух для саме цивільного автотранспорту. Ну, у нас дедалі продовжуються фактично бойові зіткнення по харківському напрямку, північ нашої території, це Липецький і Вовчанський, скажімо так, напрямки. Було біля 15 бойових зіткнень. По Куп'янському напрямку так само ворог далі намагається штурмувати позиції наших військових. По жодній із фактично територій, по жодному із напрямків успіхів ворог не має. Однак своїх ідей хворобливих щодо просунення вглиб нашої території він не залишає.
Чи бачите ви якесь переміщення російських військ, пов'язане із операцією Збройних сил України на Курщині? Чи перекидають вони з Харківщини сили на Курщину?
Ну, звичайно, певний рух є, але однак це стосується, звичайно, резервів, тому говорити про якусь зміну ситуації військової саме на півночі території і, в принципі, на Харківській там області нам ще досить зарано, тому що, знову ж таки, я ж кажу, що ворог дедалі намагається штурмувати і, більше того, проводить заміну своїх фактично підрозділів, які втратили боєздатність внаслідок ефективної роботи наших військових. Тому, звичайно, він своїх ідей щодо дедалі штурмових дій і по Вовчанському напрямку, і по Липецькому напрямку, і по Куп'янському напрямку він не відмовився, не відмовиться, як ми прогнозуємо, і дедалі буде чинити такі спроби.
2 дні вже пожежники намагаються загасити лісову пожежу в Балаклійському лісництві. Розкажіть, наскільки там серйозна ситуація, у зв'язку з чим вона виникла?
Такі ситуації у нас фактично постійно. У нас одночасно було займання на території, значить, більше ніж 7 тисяч квадратних кілометрів, тобто це досить велика територія. Значить, і це ліси, це штучне фактично підпал снарядами, це ворог там спеціально б'є по лісовим насадженням. І у нас було займання по 4 фактично районам. І, на жаль, погода, яка стоїть на вулиці, вона цьому лише сприяє. Вживаємо всіх заходів. Перш за все, це блокування вогню перед населеними пунктами, тому що заходити в лісові насадження ми не маємо такої можливості, оскільки там ще досить щільне є відповідно мінування і фактично горіння, воно супроводжується постійною, тобто детонацією і фактично мін, боєприпасів тощо.
Угу.
Тому спостерігаємо і відповідно контролюємо цю ситуацію.
За 2 тижні розпочинається навчальний рік. Як просувається підготовка до нього на Харківщині?
Продовжуємо розбудовувати безпечне освітнє середовище, концентруємося, звичайно, по двох районах – Красноградський, Лозівський, які найбільш віддалені від кордону, від лінії бойового зіткнення. Однак все одно і робимо проекти, і починаємо будівництво захисних споруд і по Харківському району в тому числі. Значить, сьогодні отримали першу партію автобусів, яку закупили через субвенцію Міністерства там оборони. 12 автобусів передали до саме Лозівського району, до там населених пунктів і Харківського району, оскільки, звичайно, що кількість захисних споруд не дозволить нам у всіх 100% шкіл відкрити офлайн освіту. Однак там, де вони відповідно будуть, будемо організовувати у декілька змін і підвозити дітей з інших освітніх закладів для того, щоб максимальну кількість учнів охопити саме офлайн освіту.
Угу.
Однак все одно в будь-яких безпека у нас на першому місці.
Зрозуміло.